Це Артем, ми готуємося до аукціону, передав нам, нам ось такий апарат. Йому вже років п'ять. В зв'язку з тим, що Бокстул — це не профільна організація, він, в принципі, не займається плиткою, плиткорізами. Але передав, каже, от у мене лежить, спробуйте, чи він працює, чи ні. А для чого такі плиткорізи, я так розумію, щоб не тягати от ту одробла на метр двадцять, да?
Отаке от.
Якщо плитку не повздовж, а впоперек різати, то можна спробувати.
Він на шістдесят п'ять, да?
Ну, дивлюсь, це шістдесятка, це ж якраз шістдесятка.
шістдесят лазить, да.
Як ти думаєш, відріже? Ой.
Та я думаю, що да. Ну плитка сантиметрова. Чекайте, бо ви погано поставили.
Ні, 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 не влазить, ні. Глянь, ні, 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 дивись, от не вистачає, бачиш ось?
Як не влазить?
А ну, а, шістдесятку не бере.
Ей.
А що ж він бере тоді? Ні, ні, не візьме.
Анатолій, все візьме.
Та не візьме.
Та як не візьме, як візьме? Не візьме.
Не візьме.
Ну тут поняли, можна ось заїхати назад.
Це шість, так. А як же? Ну, так ну, заважає.
І вот. Вот. То я бачу, ну що я можу зробити?
Ех.
Ну таке трошки. Ну що зробити?
А що воно так?
А що воно за чудо таке в пелях, да? Ша, ша, ша. Без фанатізму. Та все там чітко ріжте. Ну трохи хрустить, та тобі така така. Ну треба ролик поміняти.
Або.
Диви.
Так, відрізав, все, все, все.
Ти ж для чорнових різів буде.
Ну.
Ну для чорнового різу нормально. Ти що, сказка, такого чого не треба.
Та норм, та, та, та.
Ну так для домашнього використання, для маленьких плиточок, ну.
Ай. В общем, ціна, в общем, подаруєш кому треба.
Тисячу, півтори тисячі гривень.
Тисячу гривень.
Півтори. Ну поживем, побачимо.
Так, в суботу і неділю, двадцять восьмого двадцять дев'ятого числа буде аукціон. Всі товари надали патріотичні постачальники, всі гроші підуть на пташки умиротворення. Товари будуть нові, інструменти якісні, не звертайте увагу на цей плиткоріз. Так що запрошую на TikTok Вадима Копейка. Ну і слідкуйте за моїм тіктоком Анатолій Совайло. А ти що ж, назад уже даже?
А я подумав, що може він назад.
О, що значить профі? От що значить профі?
Легенько подивіться.
Знаєш, ні, ну це ж, це ж, це ж керамограніт.
Ідеальний різ. Ну, він видно, що я тут.
Це, це товстий, це одинадцять міліметрів.
Конечно.
Тут треба було давити.
Керамограніт само собою, плиткоріз само собою. Та все нормально.
Ні, я думаю, що людина доведе його до ума. Та це все не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.